Вітаю, дівчатка! Знімаю наступну серію колекцію своїх парфумів. Тут у мене збірна вже е, і Unice, і Farmasi, і Avon, і Mass Market, і на розпив я купувала. Е, тут подарунки, в основному те, що мені приходило в подаруночки. Отже, поїхали. Ну, давайте з найвищих флаконів. Перший найвищий покажу вам, це в нас Oriflame. Боже, що я ліплю? Це в нас Avon, парфум називається Summer White Summer. Це мені приходив подаруночок від Оксаночки, канал Оксі. Ой, це такий сонячний, сонячний, сонячний. Я не розберу його на пірамідки. Він мені пахне літом. І я користуюся ним влітку. Сонечко таке. Наче цитрус я відчуваю. Не знаю, ну дуже гарний аромат. Колись, я пам'ятаю, дуже-дуже давно у мене був такий блакитний, ще я жила в Жмеринці, у мене був блакитний, я собі сама замовляла. То то свіжачок. Це теж свіженький, але цей, ну, ну це гарний аромат, і він мені дуже подобається, і видко, скільки я його використала. Ось так видно, тому, ну, раз користуюсь, значить подобається. Наступний я вигравала у Олени, Лена, канал, на каналі Лени Мюглер, мені здається, у неї фамілія. Вона там теж розповідає про замовлення, про е, свою б'юті-рутину, про е, вложики знімає. І я вигравала в неї на каналі. Це грушечка, гарна грушечка, він неймовірно, він, цей аромат дуже подобається моїй доні. І мені теж. І я так уже, бачите, я так уже його гарненько поносила. Зараз не ношу, носила влітку, якщо я не помиляюся. От він мені приїхав, тоді й носила, тому що е, хотілося насолодитися ним. За що дуже дякую дівчаткам, які проводять такі акції, в яких можна щось виграти. Наступний покажу вам ось цей, теж мені приїжджав, це у нас фа, Фаберлік. Це мені приїжджав від Оксанки, канал Оксі, теж подарунок, називається Десірабль. Ой, це теж гарний дуже аромат. Дуже. І флакон, і аромат, аромат неймовірно гарний. Теж носила його, мені здається, восени я його гарненько так носила. Хотілося мені такого. Е, наступний ароматик, це ось цей вам покажу, він в мене з'явився нещодавно. Це він мені приїжджав від Тусі, канал про те, про се. Нарешті я запам'ятала, як називається Тусін канал. Нарешті. Е, про те, про се, дуже гарний. Це такий аромат, пише для волосся, але ми ним користувались не тільки. Чому для волосся? Бо він з шимером. Бачите, блистить.
Але ми користувалися і так. Це такі смачні персики, ванілька, дівчата. Він коли приїхав, я від нього не могла відірватися. А от коли ним дійсно його нанести на волосся, він настільки довго тримається. І це так смачно, і це так гарно. Ну, я не знала, що такий е, бренд, як Богенія, це рахується бюджетний бренд, може випускати таку красу. Я взагалі не знала, що в Богенії є аромати. Ну, це краса. І якщо ви маєте можливість і десь його бачити, хто любить солодкі ванільні ароматики, не пошкодуєте. Сміливо рекомендую. Туся, тобі дуже-дуже дякую за таку красу. Бачиш, скільки я вже його попила? Ну, тут, мабуть, моя дитина більше мене попила, але ну, ми його попили. Наступний покажу височенький флакон. Це ось цей. Це мені приходив залишок у флаконі від Вікусі, Вік, е, канал Ма, е, Мама Мія Перфюм. Вона мені його присилала на сліпі затести, він мені дуже-дуже сильно сподобався. І я казала, що хочу собі його придбати. Вона мені написала, що не спіши, я тобі його подарую, бо він в мене лежить без діла. І вона мені його прислала. Це неймовірно гарний аромат. Це в нас Tesori Desoriente Byzantium, Тіум, якщо я правильно прочитала. Хочу собі ще такий, як буду бачити, кондиціонер для прання купити. Тому що мені дуже-дуже подобається цей аромат. Е, наступний аромат покажу, ну, покажу вже цей ззаду. Це у мене тут залишок, і я не, не користуюсь, тому що це аромат для мене дуже-дуже дуже цінний, з гарними спогадами. Це в нас білоруський, е, це білоруський. Він в мене з'явився дуже давно, йому вже дуже багато років, мабуть, років дев'ять, а то і, можливо, вісім-дев'ять десь так. Це мені колись подарував мій чоловік на восьме березня. Він тоді приїхав з відрядженням, привіз мені. Тут дуже неймовірно гарне пакування, і на той час у мене з парфумів було лише щось отаке го. І це дуже гарно, подивіться. Хоп, і тут так. Хоп. Ну, для мене на той... Зараз мене вже таким не здивуєш, а на той час мене це можна було здивувати. Мені писали дівчата, що він дуже схожий на імператрицю трієчку. І так, мені здається, так. Імператриці трієчки не маю, але дуже хотілося мати. От саме для того, щоб заради оцих спогадів. Тому що мені здається, що коли цей аромат наносиш, ну, ну мені хотілося би. І я думаю, що колись він в мене таки буде. Це дуже гарний аромат, це солоденький кавунчик. Так, наступний, який я вам покажу, Ну, давайте ось ці. Це мені теж від Оксаночки приїжджав канал Оксі, Незламна. Писали, що ось цей дуже схожий на імператрицю. Можливо. Но не на трієчку, тому що ось цей і ось цей е, щось є, але цей свіжіший, цей солодший. Мені хочеться саме ось цей. Там є імператриця і є імператриця трієчка. То мені писали, що це просто імператриця, а той дейліст, то то трієчка. От мені хочеться саме трієчку. Це гарний свіжачок такий, знаєте, він нічимось схожий на <laughs> аромат зеленого чаю. З чимось там, з якимось кавунчиком, можливо. Ще один від Фармасі, це в нас Velvet Blossom. Теж мені приходив від Оксаночки канал Оксі на день народження в минулому році. Не в минулому, в цьому, тому що е, у мене день народження на початку року. Це, ну, це Кароліна Еррера, синя туфелька, я її обожнюю. У мене був дюб на синю туфельку. Ну, як дюб, підробка. Використала. І він мені дуже подобається. І вони неймовірно схожі, і я ним теж користуюся, тому що я дуже люблю синю туфельку від Кароліни Еррери. Ну, я взагалі-то ще не зі всіма туфельками знайома, але з тими, що знайома, мені найбільше подобається синя. Наступний це Today. Це моя любов від Avon. Today. Це я не знаю, який в мене вже флакон по щоту. Це цей затримався, тому що е, велика колекція і не завжди до нього рука тягнеться. А раніше, коли в мене було там два-три флакона, то я дуже часто до Today зверталася. Не знаю, хтось сказав, що це бабський аромат, хтось сказав, що це совдеповський, бабушкин, заїжджений, пів України ним пахне. Ну, от я з тої пів України, яка ним пахне. І, мабуть, я вже бабушка, раз <laughs> він мені подобається. Наступний ароматик я теж собі купляла. Знаєте, я тоді повелася на рекламу. Я не шкодую. Його рекламувала Ксенія Мішина. А я дуже любилася дивитись «Холостяк», коли вона була холостячкою. Це свіжіший аромат. У мене дуже чоловіку моєму подобається цей аромат. Бачите, у мене тут уже його не, не так уже багато. Е, коли я ним парфумлюсь, він мені завжди питає, каже, що я дуже гарно пахну. Е, ну так, я б не сказала, що я від нього вау-вау, але може мати своє місце. І якщо я ним отак пополивалася, значить гарний, гарний аромат. Так, наступний покажу, це Сантара від Юнайс. Теж мені приїжджав від Оксаночки, канал Оксі. Мені подобається. Він мені, знаєте, щось дуже нагадує. Коли я ним парфумлюсь, я завжди згадую свою маму. От мені здається, просто у моєї мами щось таке було.
Завжди згадую свою маму, я не знаю чому. Значить, у моєї мами щось було, тому що я згадую маму, мамин дім, дитинство. І це, знаєте, як ностальгія з дитинства. І тут один пшик і більше не треба. Ви будете пахнути дуже-дуже гарно. Наступний ароматик теж мені приїжджав від Оксаночки, канал Оксі. Це Mon Rouge Yves Rocher. Це такий, знаєте, без пульверизатора. Він такий різкуватий, але потім він всідається. От його, знаєте, на кожен день не нанесеш, я там кілька разів пробувала вже. Але на от якусь таку ділову зустріч, серйозну зустріч, де ви не просто йдете попити каву і пошкіритись, ну, посміятися, а де ви будете обговорювати щось дуже-дуже серйозне. Тепер мініатюрки. Що в мене є з мініатюрок? У мене є Far Away Beyond the Moon. Це мені приходив з таємним Сантом. Таємний Санта присилав Іриночка, канал Іра Ірвіво. Мені сподобався. Я знаю, що це її улюблений аромат з Avon. І мені дуже приємно, що людина в таємний Санта поклала свій улюблений аромат. Це дуже-дуже приємно. Наступний у мене це в нас Today, Tomorrow, Always зі Слав. Це ось такий, ось такий, ось цей зелений кубик. Це я вигравала в Іринки на каналі. Іринка і, і, і Іра Ірвіво канал називається. Це в Іринки я вигравала. В неї часто бувають розіграші, до речі, переходьте. В неї дуже часто бувають розіграші. І, до речі, вчора вона виклала теж от, е, наступне відео з розіграшів. Е, ось. Тому мені добре, що у мене ось цей аромат, навіть коли закінчиться, у мене вже є ще в мініатюрці. Ще мені хтось з підписниць присилав, ну, дівчинка канал не веде, тому думаю, що не варто називати. Це в нас Today, Tomorrow, Always. Саме Always. Свіжий, гарний, дуже-дуже гарний аромат. Але, бачите, мені здається, що він десь пропускає, тому що я не так часто ним користувалася, що він десь трошечки вивітрюється чи що. І ще вона мені прислала Today, Tomorrow, Always, саме Tomorrow. Tomorrow – це вже серйозніший аромат, так як ось це квітковий, такі, знаєте, свіженькі квіточки. А Tomorrow, він вже такий, вже для серйозних баришень, для, для маленької дівчинки не підійде. Так як це дівчинка-дівчинка, то це вже така, знаєте, тьотінька. Також у мене є Яра, це я купувала на розпив десять мілілітрів. Мені е, е, Наталка, канал Наталка з Києва прислала від Леванти тоді арабів. І мені настільки ця Яра сподобалася, що я побачила, що дівчинка продає, я в неї купила десять мілілітрів. І я так вже гарненько попила. Я якось так, знаєте, як е, По-молдавськи. То раз від Левант, бо від Левант в мене ще досі не закінчився, то раз звідси. Звідси дівчинка розпивала з п'ятдесяточки, і він мені здавався, що він не дуже стійкий, але він постояв і став стійкий. Ось. Тому мені хотілося цей швидше закінчити. Но коли він постояв і став стійкий, то я вже знову до від Леванта. А в мене від Леванта такий і на сліпі затести від е, Вікусі Мама Мія приїжджав, я його вже закінчила. Той, що від е, Наталки в мене ще трошечки, мені здається, є. Чи я його теж закінчила? От не пам'ятаю. Ну, коротше, трошечки в мене ще яри є. І мені вже треба її, ну, як, не те, щоб берегти, але вже е, не, ну, якось хочеться, щоб вона в мене була. І ще ось це, це мініатюрка е, Джульєт, якась там Джульєт. Це мені від Вікусі приїжджав останньою посилочкою. Мама Міа Парфум, канал називається. Квіточки гарні. Я не буду зараз розпилювати, щоб розбирати вам на пірамідку, але отак з флакончика я чую гарний букет квітів. Наче бузок, наче жасмин. Точно вже не скажу, але гарно. Ось такі парфумки в мене є різних компаній. Наступне відео це вже будуть, мабуть, від Леванти. Ще буде дві серії. Від Леванти будуть і будуть семплики. Ось, і вже буде завершення моєї колекції. Ось така в мене колекція. Потім я підрахую усі свої е, е, флакончики. Ну, дуже надіюсь, що моя колекція буде поповнюватися. А, ще не показала. О, Боже, це зірка, зірка, дівчата, це зірка, зірка моєї колекції, взагалі зірка. Я не знаю, що це за бренд, я не знаю, що це таке. Цьому аромату вже, мабуть, років десять. Зараз він пахне гарно. А коли він мені його подарували, це колись мені його подарували на восьме березня. Моя свекруха. На назву читаю і прям розумію. Ось, він дуже був вонючий. Ну, можливо, просто люди, знаєте, як купили на базарі. Я не кажу, що це було зроблено навмисне. Я ним користуватися не могла взагалі, тому що він мене душив. Він такий був смердючий, ну дуже-дуже. Він мені був взагалі як чоловічий, знаєте, різкий чоловічий парфум. Е- Але з часом, боже, він в мене стояв десь там, знаєте, протерти якісь плями на стеклі. Потім я його віддавала чоловіку в машині, стояв, може, йому там десь, знаєте, там, десь там якісь щось треба, як воно, обезжирити, чи як це називається, коли спіртовим чимось напшикали і протерли. Обезжирити, мені здається.
Довго в нього в машині валявся в бардачку. Потім я його якось знайшла в нього в машині, понюхала і думаю, вуаля, а що ж ти так пахнеш? А він почав пахнути, він не перестав смердіти, почав пахнути. Я його, коротше, назад забрала. Поставила в колекцію. Хай буде як пам'ять, буду все життя пам'ятати про добро, про щедрість. Це ж все-таки тут флакон сто мілілітрів. Користуватися, треба, до речі, якось взяти, попробувати його покористуватися і подивитися, як він себе буде вести через стільки років. Бачите, він такий був ем, ніжно-бежевий, бачите, як він настоявся. Ось. Але зараз він мені подобається. Я його вже і розпиляла, на блотер нюхала, то він, він уже не воняє. Він уже мене не відлякує, він уже мене притягує. Раз я його повернула в свою колекцію, то він мене вже притягує. Тому ще є в мене ось таке чудо. Я не знаю, це мас-маркет якийсь. Покажу. Ой, а то я про нього розказую і сховала. Це якийсь мас-маркет. Я часто бачила, в нас в універмазі такі продаються. Ось. І бачу, в дівчаток є ось це, я так розумію, бренд написаний, і він бюджетний, і раз люди його показують, значить він непоганий. Я знаю, що всі хвалять Ангел і Демон, але там є різні ангели і демони. Що це саме за ангел і демон, я чомусь ті не тестувала, ангели і демони. От дуже б мені хотілося протестувати, щоб зрівняти. Ну, це, я так розумію, типу аналог на якусь там люксову парфумерію. Я знаю, що ось цей бренд робить аналоги. Ну, типу. Ну, флакон непоганий, мені подобається. Флакончик непоганий, такий, знаєте, масивний, гарний. Ну, можливо, йому просто треба було відпочити, але так як у мене тоді не було великої колекції, мені хотілося вже, знаєте, користуватися, і я не змогла, він у мене довго стояв просто, я там не могла зеркало повитирати, якщо нема нічого там такого, ну, вдома цих, тому що буває, спрей десь закінчився, чи ще щось, чи неохота за ним йти його шукати там, да, то я ним мало користувалася. В більшості це такі якісь були там побутові дії з ним. Але потім я зрозуміла, що все-таки він постояв, настоявся, і що це щось таке, що не можна навіть користуватися. Ось, тому, тому, тому. Ось така колекція у мене, дівчатка, ще вам, ну і повторюся ще раз, покажу вам ще свої відливанти, які мені приходили в подарунки, на сліпі затести, на знайомства. І семплики теж покажу. І буде кінець моєї е, колекції, мого серіалу «Колекція парфумів». Знаєте, я тут собі ще задумалася, хочеться якийсь тег придумати, але вже щось таке, щось новеньке. Ось, можливо, я зніму якийсь тег ще. Ну, я ще не мала часу посидіти, подумати, але щось таке є. Добре, дівчатка, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.